Зараз стану, покажу, як з надвору працює ця борона. Вийду ось. Вон так, м'якенько. Ну, палка, звісно, була б краще, аби порубана. Оце лізуть вони на отаку глибину, ці диски. Коток не залоїло. В принципі, отакий має вигляд. М'яко. Ну, рию рукою десять дванадцять, це навіть і без балачки. Ага, два слова ще скажу по цих дисках. Е, диски із шістсот шістдесятим диском, не з п'ятсот п'ятдесятим. Прицепні ж, як всі бачите. Це вже другі мої диски, одні я вже зносив. Сиро на дворі, сиро дуже. Позавчора був дощ. Землю кидав ось сире, пильочки нема ні грами. Добре, що на них чистиків нема, бо, мабуть, би гелило. Відстань між ними отака. На задню секцію, звичайно, передні ж кидають. І виходить, трошки набива там, ну, незначно так, налипання. Е, і по поводу е, три і два палади, тільки із п'ятсот п'ятдесятим диском. Я даю, що п'ятсот п'ятдесятий диск. Їх же ж тоді в секції більше. Цих десять, а там дванадцять. І вони будуть ближче один до одного. Тут і так відстань не така вже велика. А тут ще ближче. І можуть по такій земельці, коли сиро. От по слідах видно, як вдавлюється ґрунт. Ось коники ліпляться. Раз і зліпив. Так що п'ятсот п'ятдесятий би гилив би. Навіть і без балачки не зміг би працювати. А цей працює нормально.
Так що, на мій погляд, шістсот шістдесятий краще на всі м, случаї, як ото кажуть. І по сухому він добре працює. Ну, можливо, можливо, він би як е, лущильник би працював би з п'ятсот п'ятдесятим би краще, по стерні, по, по сухому. А так, ото шістсот шістдесятий диск. За весь час оце роботи на цьому полі по сирому, то отак трошки коток набило і більш не набивав, протрушується. Ну, весною було таке, що пару раз загилював я його повністю на низах. А так нормально. Не дуже багато тут залишилося. Може, на пару годин. Так що працюємо. Працюємо, не покладає, як кажуть, рук. Ну, можливо, було б краще, аби палку перебили. Ну, нічого, вона перетрухне. Не знаю ще, не вирішив. Орати, не орати. Не той час, щоб орати, я думаю. Достатньо й того, що хоч так обробляємо під час війни землю. В принципі, можемо весною посіяти вже прям так. Або ще під одну дисковку. Працюємо. Кому подобається те, що я розказую і показую, ставимо, звичайно, лайк. Ну і, звичайно ж, це ж не теорія, це практика. Це я показую так, як воно є, а не так, як вам розкажуть, як торгуватимуть дисками. Так що, отаке. М, Диски, в принципі, не для реклами. Не для реклами. Ну, хто стоїть перед вибором, то беріть, не пожалієте.
Все, підходить до кінця, последня ось полосочка. Закінчую поле. тридцять сім гектар. Оце влупив за десять годин. Так, що цим трактором, це цими дисками можна зробити його за десять годин. тридцять сім гектар. Отакий має вигляд. Ну, полосочку доїжджаю і краєць. І все. Здисковано. Так що тепер будемо чекати, якщо ціна на соняшник за місяць хоч трохи підросте, будемо раді. Не підросте, залишиться в зиму так. Ну, та нормально і так. Чорне, чорне. Що це треба? Все, до побачення.